Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку! Мене звати Кейн, і я ваш ведучий. І від сьогоднішньої програми у вас відвисне щелепа, всі рвуться мізки, і вам крутітиме ще, бо ви такого ще не бачили! Правильно, Булько?
Ще пак, Кейн! Мені так кортить побачити, що ти підготував.
То не будемо гаяти часу. Розпочнімо шоу!
Є лантух і зубл, і кінгер тут. Рага та Джакс також кафмову. У день, кожен день, кожен день, кожен день стрімко летимо. Біля місяця, сонця, хто зна за що.
Що? Де я?
Кейне, це ще один ніп чи знову якийсь нещасний?